Намагаюся приходити на всі акції, які е, організуються Євромайданом в Лондоні тут. Але, ну, тобто я працюю з дев'ятої, да, там до шостої, і впродовж тижня не кожного разу виходить е, приходити. Але взагалі-то я приїхала з Києва і хочу сказати, що з листопада місяця я була майже кожного дня в Києві на Майдані. Е, Я підтримую те, що проходило в Києві, і зараз я підтримую ті процеси, які проходять, тобто за свободу слова, за, за права людини, за роботу без корупції в Україні та, та в державі. Що стосується Криму, то взагалі-то я вважаю, що <clears throat> це окупація Росії української цілісності, і саме Росія порушила міжнародні, міжнародне право та міжнародний договір, який вона підписала, в якому йшлося мова про те, що ми відмовляємося від ядерної зброї, а на противагу Росія повинна поважати і підтримувати нашу територіальну цілісність, що вона не зробила. Тому <clears throat> я вважаю, що це просто порушення міжнародного права, і Росія не поважає ні міжнародне право, ні право взагалі. Моя думка така, що ще гра, як то кажуть, не, не, не закінчилась, і що історія з Кримом, вона тільки починається. А, тому що сьогодні я читала, що Росія не буде фінансувати Крим. Не знаю, наскільки це правда, неправда. Але люди, які сподівалися на краще життя, вони, я, моя думка така, що вони його не отримують від Росії. І туристичний бізнес, який там був, то його не буде. А що стосується революції і всього іншого, то це революція гідності. По-перше, людини. Це не, не те, що підтримка якоїсь політичної партії. Я з листопада місяця не стояла за жодну <laughs> політичну партію, не збираюся цього робити. Я я стою за народ України, за те, щоб вони могли нормально жити, а, працювати а, і щоб <laughs> народжувати дітей в країні, яка розцвітає. Ну, це моя така особиста думка.
Мне зонта с собой нет.
Наталя! Ні.
Мало приятно. Спасибо.
Ага. Так, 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 так. Цікавості до неї.
Пожалуйста, обещал.
Володя!
So where are you
Пойдет, у меня зонтика нет. О, бачиш?
Ну, та наші продала ті.